У день, коли в Україні відзначали свято працівників пожежної охорони, у Бердичеві вшанували ветеранів-вогнеборців, працівників пожежних підрозділів міста, які віднині знаходитимуться на заслуженому відпочинку. Не один десяток років ці люди зміцнювали авторитет своєї установи, доводячи на власному прикладі, що бердичівські вогнеборці – чоловіки мужні і сильним духом, загартовані й милосердні. Кожен візит до дев'ятої самостійної державної пожежної частини є відповідальним і особливим, визнають посадовці міста і району. Напевне тому, що саме тут працюють люди, завдяки діяльності яких городяни та мешканці Бердичівщини почуваються захищеними у своїх домівках.
Ви е, є активними бердичівлянами, і завдяки вашій підтримці в місті Бердичеві протягом останнього часу ми бачимо, з'явилося багато нових об'єктів, тому що без ваших погоджень, без ваших консультацій і без вашої допомоги ну, не вдалося б нам і завершити будівництво і центру матері, і можна називати дуже багато об'єктів. І це дійсно плідна співпраця, не одностороння, а дійсно творча, така навіть можна її назвати плідна співпраця, за що ми хочемо від імені Василя Костянтиновича сьогодні Сергієм Петровичем теж подякувати вашому колективу. Ви робите набагато більше. Крім виконання своїх посадових обов'язків, вас, мабуть, я не знаю яким чином, але десь неформально записано, може це навіть більше, ніж записано літерами. Ви зберігаєте той дух колективу, ті історичні надбання, якими вони були. Більше того, ви їх примножуєте. І приємно, що в цьому році ви зробили такий змістовний в себе музей і є наміри далі цю сторінку вашу розвивати.
По-різному у різні часи називалося їхнє відомство, нині воно іменується Міністерством надзвичайних ситуацій. Та як би не називали цих чоловіків, впевнені гості, пожежний завжди залишиться пожежним.
Ваше основне завдання, ваше покликання, ваша робота – це приборкання стихії, боротьба з вогнем, і робота надзвичайно складна, надзвичайно ризикована, і це, можливо, одна із тих професій, де вам ніхто не буде заздрити, якщо ви нічого не робите. Тобто хочеться побільше вам побажати вам, перше, здоров'я, поменше вам роботи, поменше надзвичайних ситуацій, злагоди в сім'ях. Ну а ветеранам, я думаю, що да й важко назвати вас ветеранами. Ви молоді ще, енергійні, повні сил, будь-яка організація, будь-який бізнесмен з радістю прийме вас на роботу, якщо, звичайно, ви захочете. Тому що ви пройшли горну вашої роботи, важкі випробування, і ви вже визначилися, хто ви є, і всі знають, що таких людей треба цінувати.
Майже уся увага цього дня восьми чоловікам. Грамоти, подяки, грошові винагороди, подарунки та щирі слова вітань і побажань приймали три Олександра – Погребняк, Варикаша і Мудрик. Разом із ними на сцену запросили Олега Масловського, Валерія Слівінського, Михайла Самохвала, Василя Неймана, Вадима Щенявського та Віктора Духовського. У службі цивільного захисту вони були водіями і радіотелефоністами.
Керівниками і командирами відділень, сержантами, прапорщиками і офіцерами. Та усі як один, розповідають їхні колеги, були здатні у будь-яку скрутну хвилину оперативно прийняти правильне рішення та прийти на допомогу людям.
Дозвольте мені за дорученням голови районної державної адміністрації Шевчука Олега Антоновича та голови районної ради Стороженка Миколи Тимофійовича привітати вас сьогодні із вашим великим професійним святом Дня ветерана, побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, благополуччя, достатку, миру, добра, злагоди і щоб ви ще не один десяток років при хорошому здоров'ї зустрічали дане свято.
Було правильно підмічено, що як би, як би не мінялась назва, кому б ми не, під, не підпорядковувались, все-таки основна задача – це ліквідація пожеж. Для прикладу, якщо інші надзвичайні ситуації у нас обраховуються там десятками, то пожежі тисячами. У минулому році більше двох тисяч пожеж ліквідовано нашими підрозділами в області.
Разом із ветеранами-новачками вітали у пожежній частині їхніх більш досвідчених колег. Василь Струтовський, ветеран-чорнобилець, отримав почесну відзнаку М Н С за відвагу в надзвичайних ситуаціях другого ступеню. Разом із Олександром Погребняком почесну відзнаку М Н С у Житомирській області за заслуги вручили й Адаму Татарчуку. Ветерани – так, але аж ніяк не пенсіонери, жартують нагороджені. У них ще є порох у порохівницях, що йому вони неодмінно знайдуть гідне застосування. Чоловіки сповнені сил, за них ніколи не червоніли у пожежній частині, кажуть, вони готові якісно виконувати свою роботу будь-де.
Хочу подякувати всім, з ким разом служили, зробили дуже багато гарних, корисних справ і рятували людей на пожежі, і гасили, і гасили пожежі. Дякую всім за підтримку, за співпрацю, за взаєморозуміння. Хочу подякувати тим, хто, скажімо, звільняється, щоб зайнялись своєю улюбленою справою, було більше часу, достатку. От, а тим, хто продовжує працювати, нових звершень в службі, доброго здоров'я.